Віталій, сьогодні ваша команда програла. Як складалась гра, на вашу думку? Чи все задумане виконала команда?
Доброго дня. Ну, так скажу, по-перше, слова вдячності Збройним силам України, які дають нам право грати в футбол, отримувати позитивні, негативні емоції. Ну, по самій грі, ну, якщо ми сьогодні програли, то не виконали хлопці ту установку. Але я так скажу, молодці, що забили на один гол менше, чим команда господарів. Профіспорт команду вітаю з перемогою 4-3, такий рахунок, <laughs> можна сказати, хокейний. Але по самій грі я вважаю, що при рахунку 1-0 там пенальті не було. Ну, подивлюся, тому що зараз так по-бистрому треба проаналізувати гру. Але по самій грі, по самій самовіддачі, вже те, що ми сьогодні на виїзді в гостях забили три м'ячі, це вже каже про те, що якийсь потенціал команди є, але деякі гравці не, як кажуть, не виконують ці функції, які повинні виконувати на футбольному полі. Але осталось останній матч домашній, тому вітаю команду ще раз Профіспорту з перемогою. Слава Україні!
Дякую, Віталій.